Попри тяжкі воєнні умови, регулярні повітряні тривоги та постійну загрозу від окупантів, Харків залишається чистим та доглянутим. І доказ цьому охайні зелені зони. Так роботи продовжуються і в цьому сквері. Тут міські озеленювачі косять газони, слідкують за чистотою та доглянутістю. Розпочинають працювати з початку весни. В першу чергу слідкують саме за станом трави.
Як тільки піднялася вище, допустим, пів коліна, тоді вже починаємо косити. А на газонах ми дотримуємося того, щоб вона не, ви- не була вище семи сантиметрів. Тобто косимо її. А по весні робимо аерацію, тобто ґрунт спушуємо, щоб поступав кислород, для того, щоб трава була густіша і красивіша.
Подібні роботи тривають у різних частинах Шевченківського району, в тому числі й в улюбленому харків'янами та гостями міста Саржиному Яру.
Якщо ми беремо Саржин Яр як приклад, є центральна частина Саржиного Яра, де у нас є газон, є система поливу, а є периферичні зони. Там зелені насадження, вони не газонного типу, вони просто трава, яка росте в будь-якому місці. На жаль, буває із-за погодних условій вона там трошки жовтіє, але ми стараємося її там підливати вручну, щоб не було прям, прямо жовте все. Є участки в Саржиному Яру, які ми не косимо, а вириваємо іменно чагарники вручну. Тобто трава, яка більш-менш красива, зелена, без колючок і тому подобних, не алергени, залишається, а алергени, такі як амброзія і тому подобні чагарники, ми вириваємо вручну, щоб трошки як додати якоїсь природної краси цьому місту.
Працювати, кажуть комунальники, розпочинають о сьомій ранку, і основний пласт робіт – це догляд за травою. Тож на одне і те ж місце протягом сезону озеленювачі можуть повертатись по кілька десятків разів. Адже у роботі не тільки зелені зони, а й проїжджі частини, тротуари та інші місця перебування людей.
Якщо брати Шевченківський район, то приблизно дев'яносто гектар припадає під покос трави. А робітників, які виконують ці завдання, чотирнадцять чоловік. Тобто, якщо навіть розділити там дев'яносто на чотирнадцять, це вдвічі-втричі перевищає норми, які дають нам правила благоустрою. Але тим не менш, Харків є і буде прикладом для інших міст, для всієї України, для закордонних друзів і гостей міста. Я думаю, що ми все одно дуже гарно виглядимо на фоні інших міст, і ми стараємося, щоб, не дивлячись ні на що, Харків був зеленим, красивим, ухоженим, чистим.
І окрім основних і планових робіт, працівники С К П «Харківзеленбуд» регулярно виїжджають на місця прильотів, допомагають іншим комунальним службам усувати наслідки ракетних ударів.
Ми ж на прильоти приїжджаємо, Допомагаємо, щоб убрати дерева, щоб можна було вишка під'їхати, закрити вікна. Роботи додавалися із-за прильотів. Дуже багато додавалось, тому що приходиться, я ж кажу, що виїжджати у вихідні і після роботи, і оставатися. Ну, в общем, багато додавалось із-за прильотів. Але тим не менше ми свою роботу виконуємо і стежимо за своїми участками.
Самі харків'яни відзначають, роботу, що проводять міські озеленювачі, помітно одразу, адже місто, як і завжди, чисте, охайне та залишається взірцем доглянутості.
А газони в Харкові охайні, е, доглядають за ними гарно. Де я мешкаю, я тут проживаю в цьому місці. Тут газони дуже за ними гарно доглядають. У нас тут автоматичний полив, е, вони е, завжди зелені, а їх е, підстригають своєчасно, чисто. Місцеві мешканці слідкують за ними. Вони як е, обличчя города, чистота, глаз радують. Якщо тратити кошти на якісь е, не дуже потрібні речі, <laughs> тоді не потрібно. А стосовно газонів, це не, не потребує великих капіталовкладень і всього, то, ну, а чому милу- милують глаз людей, хоч, хоч якась радість, радість, щоб була.
Э, Все привыкли к красивому городу, <clears throat> вне зависимости от, от времени, в котором мы живем.
Усі звикли до гарного доглянутого міста, незалежно від часу, в якому ми живемо. По можливості, думаю, це потрібно підтримувати, бо це створює настрій людям.
По возможности, я думаю, это нужно поддерживать, потому что это создает настроение.
Коли ситуація зовнішня, і ми всі в одній і тій же живемо парадігмі війни, людям потрібні маленькі такі тригери, які їм дозволять розуміти настрій, що бути в якомусь балансі з собою.
Когда ситуация внешняя, и так как мы все в одной и той же живем, ухоженность э, улиц, парков, в том числе проезжей части, бордюров, травы, это же все составные части одного большого города.
Це створює настрій. Доглянутість вулиць, парків, у тому числі проїжджої частини, бордюрів, трави – це складові частини одного великого міста. Я вважаю, що місто має бути чистим і красивим.
Я считаю, что город должен быть чистым и красивым.
Марія Соловйова, Олександр Іванов та Олександра Панченко. Харків. Новини.